АЛЕКСИС де БРАБАНТЕ. Раб. Мию ноги своєму хазяїнові, римському консулові. Я його особистий раб і збираюся вбити його цієї ночі. Змащую оливою всю його ногу, хоча уникаю торкатися пальців лівої ступні, чорних, болючих. Хазяїн мій тихо плаче. Знову посварився зі своєю дружиною Семпронією, отруйною зміюкою, що допікає йому за першої ліпшої нагоди. Політичний шлюб між членами двох впливових римських родин. Сльози котяться його поточеною шкірою, що потерпала і від жару африканської пустелі, і від холоду нумантинських степів. Звідти й отримав він свої прізвиська Африкан, яке носив і його дід, та Нумантин, дароване лише йому. Обидві ті війни завершив він безжальними облогами. Обидві переможні, обидві криваві і тяжкі для оточених міст. Оповідали мені, моя матір загинула під час облоги Нуманції. Я був тоді зовсім маленьким. Заледве клаптиками пам'ятаю втечу з випаленого міста. Матір тягне мене до міської брами, аж раптом загін легіонерів оточує і вириває нас одне в одного. Не знаю, чи власними руками вбив хазяїн мою матір, навряд, та будь-що мушу вбити його я. Хай мені це й не до душі. Я не тішуся тому, що мушу вчинити. Хазяїн мій людина літня, дуже хвора. Щодня навідується до нього Герофіл, лікар-грек, близький його друг і раб. Мені він подобається. Щоразу гоїв мої рани, отримані від інших хлопчаків, синів патриціїв, коли ми бавилися у легіонерів. Завжди носить із собою свої трунки, завжди заводить філософські диспути із хазяїном у саду його домусу. Герофіл пахне травами. 10 років прожив я зі своїм хазяїном. У моєму віці сини патриціїв уже носять чоловічу тогу. Казали мені, що я еспанець. Однак я таки балакаю виключно латиною, без жодного акценту, на відміну від інших рабів. Цієї ночі я вб'ю свого хазяїна, я вже казав, мого батька. Маю надію, перед смертю він подарує мені свободу. Знаю, що цього йому теж кортить. Помічаю це щоразу, коли він дивиться на мене, коли спирається на мене під час прогулянки, коли я першим куштую його вино. Але я таки його вб'ю. Цієї ночі, можливо, на світанку. Мені цього не хочеться, однак я мушу. Власне, від римлян я і засвоїв урок щодо обов'язків, з їхніх традицій. Гадаю, вже й мислю, як римляни, тому і мушу вбити його. На кону моя гідність, гідність моєї родини.
Мій батько не має дітей, окрім мене. Дружина не подарувала йому нікого. Гадаю, через те, що вона лиха. Завжди крутиться біля своїх братів та матері. Вони з роду Гракхів, що одвіку провокує у Римі заворушення, виступає супроти сенату. Мій батько – вихованець дому Корнеліїв, найвеличнішого та найвпливовішого, не до пари отим Гракхам, що завжди горлають в інтересах плебсу. Він був консулом, цензором та легатом, чимало чим завдячує йому республіка. Хоча тепер довкола нього фальшиві люди, ані цінують його, ані поважають. Це помічаю я, це помічає він, тому й плаче. Ніхто не бачить у ньому мого батька, гадають лишень я його іспанський раб. Дехто навіть гидотно перешіптується мені поза спиною щодо розпусти мого хазяїна з іншими рабами. Я нічому такому не вірю. До мене він завжди ставився добре, боронив мене від паразитів, що снують у домусі, управителів, старих рабів, похмурих матрон, розпущених дітей. Всім їм кортіло до мене зачепитися, однак він не дозволяв. Завжди пік поглядом тих, кому кортіло дошкулити мені, з дитячих літ і аж донині. Тому бо він мій батько. Я щойно зігнав надлишок фінікійської бальзамічної оливи своїм стилосом і витер хазяїнові ноги м'якою єгипетською хустиною. Тепер він пахне різнотрав'ям. Входить Семпронія зі своєю матір'ю Корнелією, квокчуть, що мусять кудись іти, справи родини Гракхів, і покидають залу, не дочекавшись відповіді голови сімейства. Яка ганьба! Як же гнівить мене їхнє поводження з моїм батьком, їхні супроти нього вчинки. Якось я поцікавився в нього. Хазяїне, ким була моя матір? Якою була моя матір? І той відповів. Марку, твоя матір була дуже сміливою іспанською воїтелькою, високою, смаглявою. У тебе її очі. Проте ніколи більше не запитуй мене про неї. Розумієш? Я помітив, як скаламутились його очі. І більше ніколи не питав. Хоча мовчанка та ранила глибоко. Цього пробачити не потраплю ніколи. Міркую собі, чи стане снаги убити його. Питаю себе, як учиню це? Зможу задушити? Ні, ця думка огидна мені. Так не помирають воїни, так не помирає батько од руки сина. Супроводжую хазяїна до кабінету, у його табліну. Тут зібрана невелика бібліотека, є стіл та ложе, тому він лишається тут до вечора. Я сплю у нього в ногах, на білій мармуровій підлозі, на зручній подушці із телячої шкури, подарованій мені хазяїном. Розкіш.
Він тут пише свої промови. Завтра має читати одну перед сенатом. Те, про що в ній йдеться, розлютить багатьох у зміїному кублі гракхів. Тож я посміхаюсь, поки він, спершись на мене, шкандибає до катедри, з якої прочитує майже закінчений текст. Запалюю свічки, од яких пахне сандалом. А що як отруїти? Найпростіше для мене. Маю доступ до кухні, де допомагаю, коли не супроводжую батька. Я дегустатор. Але й ця думка мені огидна. Я не зрадник. Мушу зробити це лицем до лиця, дивлячись йому у вічі, ридаючи разом з ним, ридаючи за ним. Хазяїн мій пише на вощаних табличках, наче фехтувальник вістрям зброї, швидко, зухвало. Стежу за ним, викладаючи подушками ложе. Цієї ж миті до таблінуму вривається ватага чоловіків, лиця до половини приховані, лихі, у руках важкі палиці. Я готовий голими руками боронити мого хазяїна, мого батька, того, кого зібрався вбити, однак за кого тепер ладен віддати життя. Раптом хтось із управителів підступно вдарив мене. Потемніло в очах, нічого не відчуваю. Коли прокидаюся, бачу поряд батька, на підлозі, забитого палицями, переламана спина, шия звернута. Однак бачу і те, що рука його стискає старого меча, супутника усіх його герців, меч його діда Корнелія Сципіона, Ганнібалового переможця, залитого кров'ю. Без сумніву, батько потрапив прохромити когось із нападників, перш ніж померти. Він знайшов добру смерть. Сміюся крізь сльози. Стоячи навколішки, цілую його уста. На смак шкура і кров. Молюся богам, благаючи узяти його як героя Еллади, оберігати його. Коли я помру, кажу їм, я прийду за ним і наречу його батьком. Беру його меча і йду геть. Я втечу. Якщо схиблю і мене схоплять, мене чекає розп'яття, хрест кожного раба-утікача. Але шлях мій далекий, до самої Еспанії. Можливо, стріну ще когось рідного, дідуся чи бабусю, дядька чи брата. Фантазую, можливо, і матір досі живе, досі виглядає мене. Я розповім їй усе, що пережив. А якщо все не так і вона померла, бути помсті. Хоча тепер я тішуся, що не од моєї руки помер мій батько, мій хазяїн. Спека, літо, невтомно сюрчать цикади, пахне свіжоскошеним сіном. Я поспішаю, хоч ніч така чорна-чорна, несеться у моїй голові, поки поплескую долонею круп молодої білої кобили, моєї улюблениці. Вперед, далеко-далеко вперед, до Іспанії. Раб. АЛЕКСИС де БРАБАНТЕ.